Короткий статевий акт, зниження статевих функцій, часті позови до туалету, слабка ерекція. Знайомо? Тоді дивіться, що вам потрібно. Перше – це фаворит прост на основі маки перуанської. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон, настрій, додаємо цитрат магнію. Магній знімає також судоми у м'язах. Омега три жирні кислоти – це те, що чистить судини від поганого холестерину, є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Омега знімає запальні процеси в організмі. У кого є позови до туалету, додаємо свічки Простарин Н. Вони знімуть набряк, запалення та скоротять позови. Якщо вам знайомі проблеми та зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення Viber або Telegram. Бажаю міцного здоров'я!